А як Бібі допоміг гоночному мотоциклу? Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером 10. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад 400 км на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів Бібі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо Бібі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, 200 кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай.
400! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений.
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
Бібі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів.
Майстерня БіБі. Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж Бібі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером 8. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером 8. Бібі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці. Як Бібі допоміг молоковозу.
Ех, о, ти маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках. Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно покликати на допомогу.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися. О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Ну, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, Бібі. Майстерня Бібі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба. Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, Бібі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, Бібі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, Бібі, ти там цілий.
Так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!
Як Бібі допоміг кабріолету стати гоночною машиною. Знайомтеся, це кабріолет. Він дуже активний і жвавий, любить швидку їзду і ніколи не сумує. Одного разу кабріолет надумав взяти участь у гонках. Він приїхав на гоночну трасу, та його не допустили до змагань. Кабріолету пояснили, що для гонок потрібні певні технічні характеристики, а він їм не відповідає. Але він не звик довго журитися і засмучуватися. Кабріолет дуже швидко придумав правильне рішення. Треба їхати в майстерню Бібі і робити тюнінг. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Сьогодні у Бібі досить спокійний день. Зі всіма замовленнями він упорався ще вчора, а сьогодні чекав на нових клієнтів. Бібі, помітивши кабріолет, спитав.
Що сталося? У тебе якась поломка.
Кабріолет розповів Бібі про свою ситуацію. Про те, як хотів взяти участь у гонках, про те, як приїхав на гоночний трек, і про те, як його не допустили до участі в змаганнях. Бібі трохи подумав і знайшов відповідне рішення, про що й повідомив кабріолету.
Не хвилюйся, ми швидко вирішимо цю проблему і зробимо із тебе гоночну машину. Тоді ти зможеш узяти участь у гонці, так, малята? А з чого ми почнемо? Давайте спершу зробимо машину безпечною. Для цього треба буде додати дах. Так, добре. Тепер треба підібрати антикрило. Воно потрібне для того, щоб автомобіль краще і сильніше притискався до землі.
Може, оце?
Хе-хе, ні, це зовсім не те.
Тоді, можливо, це?
Ні, це спойлер. Він схожий на антикрило, але працюють вони по-різному. Між спойлером і кришкою багажника немає проміжку, а він обов'язково потрібен.
Тоді оце.
Круто! Так! Цей варіант нас цілком влаштує, і проміжок між ним і багажником саме такий, як треба.
Майстерня Бібі.
Тепер піднімаємо машину на підйомнику.
Треба підібрати правильну вихлопну систему. Вихлопна труба має бути ширшою, ніж у звичайної машини, а сама система якомога рівнішою. Через це, звісно, під час руху буде чутнішим ревіння двигуна. Проте й потужність підвищиться. А отже, це буде справжня гоночна машина, яка запросто зможе перегнати своїх суперників на трасі.
Може, оця?
<laughs> Ні, ця дуже маленька.
Тоді, може, ця?
Ні, ця теж не підійде. Ми щойно зняли таку саму. <laughs>
Тоді ця.
Вау, так! Ця підійде чудово. Тепер залишилося поміняти бампер, щоб машина стала стійкішою на дорозі під час гонок. Ну от і усе. Тепер ти вже не кабріолет, а справжнісінька гоночна машина. Щасти тобі на змаганнях.
Майстерня БіБі. Після тюнінгу кабріолет зміг взяти участь у гонці і навіть посів перше місце. Дякуємо, БіБі. Підмайстер. Сьогодні в гості до нашого улюбленого майстра приїхав його небіж. Малому дуже подобається в майстерні. Він із задоволенням спостерігає, як його дядько працює.
Так.
Він намагається допомогти йому в усьому.
Викрутку. Ось розвідний ключ. Оп, пасатижі несу. Так. Ого.
Еге ж, здається, сьогодні БіБі і справді знадобиться підмайстер.
Ого!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в майстерні дуже завантажений день. Тому частину завдань БіБі попросив виконати свого небожа.
<laughs>
О!
Здається, тут потрібне фарбування.
Зараз ми разом все зробимо. Це машина швидкої допомоги. Вона призначена для того, щоб виїжджати до людей, яким потрібна невідкладна медична допомога. Найчастіше це машини білого кольору з червоними написами. Який колір потрібен, щоб ми зафарбували цю подряпину?
Може, це він?
Ні, це синій колір. Він нам не підійде.
Тоді, можливо, ось цей?
І цей теж не підходить.
Тоді, можливо, цей?
Так, нам потрібен білий колір. <laughs>
А цей колір для чого?
Це червоний колір. Ним ми зафарбуємо невеличкі подряпини на бічній смузі. Ось. Тепер ти як новенький. Щасти в роботі.
Майстерня БіБі.
Ого! Це поліцейська машина. Вона допомагає нам тримати усе під контролем як на дорогах, так і в місті.
І в неї розбитий проблисковий маячок.
Треба замінити його.
Візьмемо оцей?
Ні, він червоний. Він у поліцейської машини цілий, а нам потрібен синій.
А, цей.
Ну, звісно, це синій. Готово.
Майстерня БіБі.
А що це за машина? Велика, з драбиною. Є проблискові маячки. Дуже схожа на пожежну, але чомусь чорна.
Це сажа від пожежі, яку гасила ця машина.
Зрозуміло. Ви приїхали з пожежі, тому ви такий чорний. Не страшно, ми вас швидко відмиємо. О! <laughs> Так краще. Тепер ви знову червона пожежна машина. Фух, оце так день. Я трішки втомився, проте дізнався багато нового.
Майстерня БіБі. Сьогодні був заклопотаний день. Як добре, що у БіБі знайшовся такий чудовий помічник. Всі машини його дуже хвалили, адже він справді впорався зі своєю роботою на відмінно.
Молодець! А тепер час прибирання.
Так.
<laughs>
А як Бібі допоміг вантажівці доїхати до ярмарку. Сьогодні у місті має пройти сільський ярмарок. Ось і вантажівка прямує туди, щоб привезти врожай чудових ягід, фруктів і овочів. Вона хоче приїхати раніше за всіх, щоб нікого не підвести. Еге ж, такого інтенсивного руху у селі немає. Вантажівці не лише страшно, вона ще й заплуталася у знаках. Поглянь, здається, це автомайстерня. Попроси допомоги там. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Бібі наводить лад у своїй майстерні. Він любить, коли усе лежить на своїх місцях.
Привіт. Щось сталося? Я можу якось допомогти?
А вантажівка розповіла, що вона прямує на ярмарок і що їй би не хотілося спізнитися.
Угу.
Але рух у місті такий інтенсивний, що вона боїться зробити щось не те.
А.
А вказівників так багато, що вона постійно плутається і не може знайти дорогу.
Ой-ой-ой. Не хвилюйся, у мене є ідея. Ми тобі допоможемо, правда ж, дітки? Я приніс те, що може допомогти тобі не заблукати. Пропоную підібрати найзручніший варіант.
Може, ось він?
Мені здається, що це трохи неінформативно.
Тоді, може, оце?
Так, тут набагато більше корисної інформації. Та чи зручно її використовувати, якщо у тебе немає штурмана?
Твоя правда, Бібі, не дуже зручно. Тоді оце.
Угу, навігатор. Під'єднаймо його, подивимося, як він працює. Залишилося перевірити, чи знаєте ви, що таке ліво, а що таке право.
Який це напрямок?
О, це ліво.
Правильно, це означає, що треба повернути ліворуч.
А це?
Право. Треба повернути праворуч.
А вже ж! А це що за стрілка?
Це я точно знаю. Прямо.
Чудово! Ти усе знаєш. Тепер введемо координати ярмарку, і ти готова рушати.
Знаків море на дорозі, повороти вправо-вліво, і машин злічить не в змозі, хто направо, хто наліво, вправо, вліво і вперед, навігатор нас веде, вліво, вправо і вперед, нас на місце приведе, є-є. Вантажівка щиро подякувала Бібі і поквапилася на ярмарок.
Щасти тобі, як матимеш час, заїжджай на зворотному шляху.
Майстерня Бібі. Завдяки допомозі Бібі вантажівка приїхала на ярмарок раніше за всіх. Навігатор допоміг їй знайти найкоротший шлях. А ще вантажівка більше не боїться міських вулиць. Як Бібі відвідав музей палеонтології. У вихідний день Бібі вирішив відвідати музей палеонтології. Чому би нам, малята, не вирушити разом з Бібі у цей захопливий світ минулого? Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
Ух ти! Скільки тут усього цікавого!
Палеонтологія – це наука про живі організми, які жили на нашій планеті дуже-дуже багато років тому. Вчені проводять розкопки і дістають із землі кістки динозаврів, мамонтів, летючих ящерів, залишки рослин і інших організмів.
Вау! Нічого собі, який грізний!
Це тиранозавр. Він був найбільшим та найнебезпечнішим хижаком, який жив на нашій планеті.
Ой-ой-ой!
Він міг виростати аж до 12 метрів заввишки.
О, оце так. Не хотів би я зустріти його на прогулянці у парку. О! Диплодок.
А цей велет називається диплодок.
Привітики!
Цей динозавр їв лише траву і інші рослини, але міг при цьому важити до 80 тонн. Це як 8 африканських слонів у купі.
Такі величезні. Мабуть, вони з'їдали за день дуже багато трави. Так. Ой, а це ще що за страховисько?
Це птеродактиль. Уявляєш, він жив 150 мільйонів років тому.
Цікаво, що там у нього у гнізді. Треба якось залізти нагору і подивитись. Але як це зробити?
Тобі потрібна міцна мотузка.
Угу.
Клубок ниток.
Хе-хе, <laughs> боюся, ці нитки не витримають мою вагу. Мені треба щось міцніше.
Можливо, линва. Вона міцна.
Линва дуже тонка, нею можна поранити руки. Це зовсім не те, що ми шукаємо.
Мотузка для альпінізму. Вона точно витримає твою вагу.
Юху! Саме те, що нам і треба. Один, два. <laughs> Хе-хе. Виходить. Клас! Справжні яйця птеродактиля. Ой. Привіт! <laughs> Такий милий.
Бібі, він кличе свою маму. Думаю, їй не дуже сподобається, якщо вона тебе тут побачить.
А вже ж, мені час. Юху! Неймовірно, минуло ж 150 мільйонів років, а пташенята й досі вилуплюються із яєць. <laughs> Хе-хе.
Бібі, а ти знаєш, що це за тварина?
Та це ж мамонт. Від нього походять усі сучасні слони, тільки зараз вони без хутра.
Правильно, але мамонт був удвічі більший за будь-якого слона. А ще мамонти жили по сусідству з печерними людьми. Збереглося чимало печерних малюнків і скульптур мамонтів, які робили первісні люди.
О, привіт! Мене звуть Бібі.
Бібі, вони тебе не розуміють. Первісні люди навчаться розмовляти і розуміти одне одного лише за 10 тисяч років. Треба щось намалювати на стіні. Тоді вони тебе точно зрозуміють.
Гарна ідея, але чим же мені малювати?
Дрючок?
<laughs> І з таким дрючком печерні люди ходили на полювання, але нам він не знадобиться.
Гострий камінь може лишити сліди на стіні.
Нам треба щось намалювати, а не нашкрябати. Теж не підходить.
Згасла головешка. Її можна використати для малювання.
Чудово! Зараз спробуємо щось намалювати. Так. Ага. О! Це Бібі. <laughs> Правильно. <laughs> Оце так пригода!
То як, Бібі? Тобі було цікаво?
Дуже! Я побачив багато різних динозаврів, волохатого мамонта і навіть побував у печері первісних людей. Я обов'язково ще колись прийду у цей музей.